Ох, історія, давай зараз покажемо.
Погоджуюсь. Далі, так, як я вже сказала, про очікування і реальність. Дівчина замовила один костюм за майже 8 тисяч гривень, а прийшов їй зовсім інший. Хоча обіцяли, що там будуть люксові тканини, власне виробництво. Ну, чи вдалося вирішити цю ситуацію і як правильно робити от такі замовлення? Дивимось.
Очікування та реальність. Заплатила за один костюм, отримала зовсім інший.
Коштувало це все 7,5 тисяч. Умови були такі, що 100% оплата.
Що робити, коли індивідуальне замовлення має не зовсім відповідний вигляд? Це Карина. Вона родом з Запорізької області, але зараз живе у Львові та займається свічковарінням. А також обожнює красиво одягатися. Свої цікаві наряди часто замовляє індивідуально.
Я, власне, шию вже не перший раз через інтернет, і раніше так відправляла свої параметри. І я ось захотіла знову собі пошити, бо до цього не було таких прецедентів.
Цього разу хотіла створити особливий образ на день народження свого чоловіка. Тож жакет по фігурі та прозора спідниця дуже сподобалися. Все мало бути на найвищому рівні. В шапці профілю гарантували власне виробництво з італійських тканин люкс-сегменту. А коштувало це все майже 8 тисяч гривень.
Саме той комплект, який я хотіла, був тільки у них.
Оплата 100%, адже індивідуальне замовлення шиється під параметри однієї людини, тобто це ексклюзив. На пошті Карина не розгортала посилку, вирішила приміряти вдома і дуже здивувалась.
На фото ти бачиш один фасон жакета, тобі приїжджає абсолютно другий, який вільний, який не сидить на тобі взагалі. Тобто це не те, що не по твоїм параметрам пошито, це взагалі ну, видно, що це якась фабрика і просто матеріал тонкий, і взагалі інша модель.
У результаті, каже Карина, її просто заблокували. Ми писали до цього магазину з проханням прокоментувати ситуацію. На момент підготовки матеріалу в ефір відповіді не отримали. Карина ж почала шукати інформацію про цей магазин.
Я вже почала шукати, і вже дівчата пишуть, що теж були відправки з Одеси, платили на той же самий ФОП Раїса Іванівна. Привіт вам. І потім теж їх блокували, казали, що зроблять заміну, що ще, ну, тягнули час, потім блокували.
Також намагалася написати заяву до поліції.
Мені сказали, що тут немає складу злочинності якоїсь, тобто, бо вам прислали товар.
Адвокат Богдан Кушнір радить спробувати ще раз, адже поліція зобов'язана приймати усі заяви.
Тут не лише є склад злочину шахрайства, да, але ще й пряме порушення Чинного законодавства, яке регулює права споживачів. Так як особа, отримавши кошти, фактично її заблокувала і перестала виходити на зв'язок, то тут ми вбачаємо, що метою цієї особи було якраз заволодіння коштами.
Радить зібрати всі переписки та інформацію про замовлення, включно з реквізитами, та знову завітати до поліції. Як же не прогадати з вибором тих, хто індивідуально пошиє річ? Дизайнерка одного з українських брендів Юлія Ісай каже, важливо, щоб у виробництва була фізична адреса і бажано переконатися, як воно працює.
Якщо ви вперше замовляєте в цьому бренді, будь ласка, приїдьте до них, подивіться фізично, де вони знаходяться.
Адже заміри від клієнтів можуть не відповідати дійсності.
Я не довіряю замірам, які скидають нам клієнти. І ми завжди дуже просимо приїхати для нас, щоб ми власноруч переміряли, бо клієнт може поміряти умовно там по дубці не ось тут лінію зробити, а поміряти її нижче або вище. Ми, наприклад, коли робили костюми для Калуш Оркестра, нам один з хлопців замірився шнурочком по 30 сантиметрів, і вийшло, що він там переплутав талію зі стегнами, і нам довелося перероблювати ці речі.
А от Карині Юлія радить звертатися до юриста і доводити справу до кінця.
Якась несправедливість. Хоча, чого не вийшли на якийсь, ну, результат правильний?
Ну, дивись, ну, напевне, тому що від початку не було дійсно. Ти дивишся на фото, тим паче відправляєш свої параметри, і тобі обіцяють, що це буде шитися під тебе, під твої особливості фігури. А там, ну, реально, там, ну, зрозуміло, що у всіх різна фігура, але тим не менш, там просто якийсь мішок, а не жакет був, як на мене, і дійсно там абсолютно інший силует, абсолютно інший. І спідниця не та, ну, і видно було по матеріалу, що на фото там якийсь він більш цупкий такий, а тут просто якесь мішковиння тонке на тобі висить. Ну, тобто, але тут, ну, і не вгадаєш теж, бачиш, ніби нормальний там магазин, і обіцяють, і всі реквізити, все на місці, і як не втрапити на гачок. Ну, експерти пояснили, підказали собі, фіксуйте, тим паче, коли там якась невеличка сума, так, що, ну, там пропала, ну і Бог з нею.
Ну, та.
А коли така суттєва сума, то, звичайно, що
Та. Костюми бувають різні, правда, друзі? <laughs> І стилісти також.